Доброго дня, колеги і дослідники, які вирішили приєднатися до програми підтримки дослідників якості повітря України та отримати доступ до архівів результатів громадського моніторингу мережі «Екосіті». В цьому короткому видиву настанов проговоримо про основний порядок приєднання до цієї програми, як саме, де саме знайти форму заяви, як її скласти і як заповнити електронну форму реєстрації. Цю інформацію ви зможете знайти на стартовій сторінці сервісу «Кабінет дослідника якості повітря України». Трохи нижче від поля для входу авторизованих користувачів міститься загальна інформація про проєкт і блок, присвячений приєднанню до програми дослідників. Тут ви можете ознайомитися з видовонастановами, як зробити деякі етапи, заповнити заяви, підписати заяву, як користуватися кабінетом. Також для вас доступними є активні посилання на безпосередні заяви для фізичних та юридичних осіб. Хочу нагадати, що в програмі можуть приймати участь як фізичні особи, безпосередньо дослідники, студенти, професора, журналісти і так далі, а також юридичні особи, як це вже зробили декілька університетів, громадських організацій, наукових товариств та аналітичних центрів безпосередньо. Ці заяви принципово не відрізняються одна від одної, просто заява для юридичних осіб містить спеціальні поля і іншу специфіку її підписання. Також електронна форма, за якою безпосередньо здійснюється повідомлення адміністратора про те, що ви бажаєте відкрити кабінет дослідників. Також тут для вас на стартовій сторінці зазначені ліцензійні умови і застереження про відмову відповідальності та контактна інформація для довідок та звернень, якщо у вас такі. У цьому відео ми обговоримо саме, як заповнюється заява на приєднання до цієї програми і як заповнюється електронна форма. Якщо ви фізична особа, безпосередньо дослідник, ви відкриваєте заяву для фізичних осіб. В цій заяві поля, які потребують зміни, внесення якихось ваших даних або видалення непотрібних даних, помічені жовтим кольором. І так, необхідно заповнити ваші безпосередні контактні дані щодо прізвища, ім'я по батькові, паспорту, да, на основі якого ви дієте, адреса реєстрації, контактний номер телефону, контактна адреса електронної пошти і, за вашим бажанням, посада. З чим це пов'язано?
Кабінет дослідника передбачає доступ до архівів результатів мережі EcoCity. І цей доступ надається на спеціальних ліцензійних умовах. І в цьому випадку необхідно відповідним чином оформити цей правочин, і було вирішено це оформити у вигляді заяви декларації, яку потрібно заповнити і підписати. Сама декларація, да, цієї заяви складається з декількох пунктів. В першому пункті відбувається загальна <clears throat> декларація про намір. В другому пункті вам необхідно обрати зони та агломерації, які вас цікавлять як дослідник. В цьому випадку я вас дуже прошу просто видалити все непотрібне. Якщо ви, наприклад, дослідник з Сумської області або з Харківської області, а вже ж вас будуть цікавити в першу чергу Сумська область, можливо, сусідні області з нею і архіви до цих, архіви моніторингу до цих областей. Тож, будь ласка, залишайте виключно ті зони та агломерації, які вас цікавлять. Будьте відповідальними та не ставте пункт «Україна загалом», тому що, як свідчить досвід, правління адміністратора мережі не відкриває повний доступ до масивів архівів даних для дослідників, з якими немає довготривалої співпраці. І це досить логічно, якщо, наприклад, ви дослідник з Черкащини, і ви просите абсолютно всі дані по Україні. Виникає питання, навіщо вони вам і наскільки ви будете коректно виконувати відповідні ліцензійні умови. В наступних пунктах міститься безпосередньо ваші зобов'язання, декларації. Звертаю вашу увагу на четвертий пункт, який містить пояснення до ліцензійних умов, які надають вам, пояснюють, що ви можете робити з цими даними і що ви не можете робити, і що ви зобов'язані зробити в цьому випадку. Тут ви далі погоджуєтеся з вимогами, з правом адміністратора відшкодовувати збитки, якщо ви будете грубо порушувати ліцензійні умови. Проте, впевнений, до цього не дійде, бо спільнота дослідників якості повітря – це відповідальна спільнота дослідників. Також ви даєте далі тут згоду на поширення публікації ваших реєстраційних даних як дослідника. Наразі публікується найменування дослідника і його електронна адреса із зони агломерації, які доступні йому для аналізу. Це робиться для того, щоб поширювати інформацію про спільноту дослідників, а також закликати всіх громадян в випадку питань по цих агломераціях, ну, звертатися безпосередньо до вас за фаховими консультаціями, коментарями і таким іншим.
Ось. <clears throat> Наприкінці ви вказуєте дату підписання, ім'я та прізвище відповідним чином. Для фізичних осіб. Тут дуже важливо. Цю заяву ви її складаєте, завантажуєте на свій персональний комп'ютер, заповнюєте відповідним чином. І далі ви її підписуєте накладанням кваліфікованого електронного підпису з використанням державного сервісу «Дія підписати документ». Від фізичних осіб, дослідників, приймається тільки такий варіант. Це дуже легко, у всіх в нас є зараз електронні підписи, і державний сервіс «Дія» надає абсолютно безкоштовно всім можливість чітко і просто підписати таку заяву. В наступних відео ви зможете ознайомитися, як це, я вам продемонструю, як це можна зробити швидко і без будь-яких проблем. Для фізичних осіб, заявників, можливий тільки такий варіант. Розглянемо юридичну особу, якщо, наприклад, подається університет, громадська спілка, громадська організація, аналітичний центр. Навіть зараз розглядається заявка щодо відділення Малої академії наук України та інше. Це юридична особа. В цьому сенсі заявником є юридична особа і відповідні поля про юридичну особу потрібно заповнити, а також визначити, хто буде відповідальною особою у випадку питань у адміністратора і розпорядника, у системного адміністратора мережі, якщо будуть виникати питання, щоб він знав безпосередньо, до кого звернутися. Інформацію про відповідальну особу не розголошують, вона залишається тільки в користуванні адміністратора взагалі мережі. Далі заява залишається такою самою. Знову ж таки наголошую, що потрібно в цьому випадку видалити все непотрібне та сфокусуватися тільки на тих областях, які вас цікавлять як дослідник, обґрунтовано цікавлять як дослідник. Так, про ліцензійні умови. І ось тут хочу зазначити, що для юридичних осіб ви вказуєте дату підписання, посаду уповноваженої особи, яка підписує, і ім'я, прізвище. Для юридичних осіб, які не мають можливості підписати заяву накладанням кваліфікованого електронного підпису, ми це розуміємо, таке може бути. Наприклад, таке вже сталося з одним з університетів, який приєднався до нашої програми. Це абсолютно нормальна історія. В цьому випадку заяву можна подати в друкованій формі, підписану уповноваженим представником та скріпленою печаткою особи. І цю заяву необхідно надіслати сервісом «Нова пошта» на адресу розпорядника ГО «Фрі Ардуїно» за рахунок відправника, тобто за ваш рахунок.
І ось адреса для відправки, і в цьому випадку ви ось цей абзац, що ви підписали цю заяву в електронному вигляді, ви видаляєте. Проте я знову ж таки закликаю вас складати заяви в електронній формі. Це дуже просто, насправді, дуже легко, і абсолютно у всіх зараз є електронні ключі, і у більшості дослідників, ну, ті, хто цікавляться якістю повітря, є, наприклад, встановлений додаток Дії, який теж дозволяє підписати. Як саме легко підписати документ, я розповім вам в наступному відео. І наостанок хочу повернутися. Після того, як ви склали і підписали заяву, тобто ви остаточно прийняли рішення приєднатися, ось тут є електронна форма реєстрації кабінету. Нам потрібно розуміти і знати, ну, не нам, адміністратору мережі, потрібно розуміти і знати, що ви бажаєте оформити кабінет дослідника. Електронна форма складена на Google формах, і по факту вона частково повторює інформацію, яка вже вам була заповнена в заяві. Електронна форма синхронізована з базами даних розпорядника, і от заповнення такої електронної форми дозволяє швидко, до речі, заповнювати і інформацію під час відкриття персонального кабінету. І я от зараз продемонструю, наприклад, залишимося в обліковому записі, ви погоджуєтеся. На першому етапі ви маєте погодитися з програмою, загальними умовами програми підтримки, дати згоду на обробку і зберігання і використання персональних даних, вказати категорію дослідника, наприклад, я вирішую як юридична особа. Чому б ні? Визначити категорію користувача дослідника. В цьому випадку ми просимо просто допомогти нам зрозуміти, хто саме ви є, згідно класифікації кабінету дослідника, тому що для різних категорій існують різні умови і можливості вже в подальшому. Тому в цьому випадку, наприклад, а чому би і ні, от академічна спільнота і наукове товариство. Може бути громадська організація, навчальний заклад, держава установа або орган місцевого самоврядування, журналісти і СМІ, незалежні дослідники, студенти, екоактивісти або інша категорія, якщо ви вважаєте, що ви не підпадаєте під жодну з цих категорій. До речі, саме тут і міститься відповідь, хто може відкривати. Як ви можете побачити, майже усі категорії зацікавлених сторін. Так, далі тут міститься загальна інформація про наших донорів, за фінансовою підтримки якої було створено цей сервіс. Ви натискаєте далі.
І звертаю увагу, що зірочка вказує на обов'язкові питання. І я тут в якості прикладу зараз заповню цю форму, от, просто в якості прикладу. От. Ви заповнюєте відповідні дані про юридичну особу. Бачите, заявник, заявник. Ну. Наступні питання тільки для юридичних осіб і, відповідно, якщо ви фізична особа реєструєтесь просто як незалежний дослідник, ми вас просимо вказувати в відповідях, наприклад, зірочку. Да, тут зазначають, бо це обов'язкові питання, і Google Форма має розуміти, що ви відповіли на це питання. І ось. А як ви розумієте, відрізняється саме тим, що заявники юридичні особи також мають відповідальну особу. А якщо ви зареєструєтеся як фізична особа, то нащо дублювати цю інформацію? Натискаємо далі. На третьому етапі зазначається мета, з якою ви хочете отримати результати архіви громадського моніторингу мережі EcoCity. Ця інформація допомагає правлінню розпорядника приймати рішення щодо відкриття кабінету дослідника, щодо зони агломерації, які вам відкриваються і тому подібне. В цьому сенсі, наприклад, ви плануєте наукові дослідження і підготувати якісь аналітичні матеріали, і потім щось з них ще, ну або інше відео. Тобто ви хочете ще якийсь відеоматеріал. Як приклад. Далі плановані форми поширення матеріалів. От ви будете в соціальних мережах, плануєте якусь публікацію і відео. Ми ж вже зазначили, що відео. Далі оберіть, будь ласка, перелік для вас зон та агломерацій. Як свідчить практика, багато людей обирають Україну загалом. Я вам вже зазначав, що не видається ці масиви усім заявникам. Наразі жодному з заявників не наданий доступ до усіх зон та агломерацій. Якщо ви заявник з цієї території, то вже ж вас в першу чергу вас цікавить територія, з якою ви. І, наприклад, вас цікавить Житомирська область, Житомирська і от місто Київ і Київська область. Для прикладу, області поряд знаходяться, це великі переміщення повітряних мас, чому б і ні.
Далі тут просять, це не обов'язкове питання, просять деталізувати мету отримання доступу до архівів баз даних. В цьому сенсі, якщо ви вбачаєте, ну, маєте бажання отримати, ми вас дуже просимо пояснити ці мотиви, аби було простіше для розпорядника зрозуміти, які саме зони вам потрібні, або вам потрібні, наприклад, не ці зони і тому подібне. Це питання не обов'язкове для заповнення, проте я рекомендую, особливо якщо ви обираєте декілька зон та агломерацій для ваших досліджень, і ви взагалі не знаходитесь в цій зоні, да, згідно вашої адреси реєстрації, то вже ж пояснити, ну, чому, наприклад, дослідник з того самого Львову, його цікавить Харківська, Донецька, Луганська, Запорізька, Дніпропетровська області, да, і Херсонська області, одразу велика кількість областей. Да? Ну, це виникає питання, і в цьому сенсі правління розпорядника мережі захищає інтереси усіх учасників мережі громадського моніторингу якості повітря. Тому ось так от. І ось тут ви можете додати, і вам, верніше, потрібно додати буде файл, безпосередньо файл, який містить вашу підписану електронну цифрову заяву. Або якщо юридична особа вибрала шлях надсилання друкованої заяви, да, підписаної відповідним чином, скан або фотографії цієї підписаної заяви. Ось так. І після того, як ви натискаєте на кнопку «Надіслати». І після цього адміністратор мережі побачить вашу заявку, її розглянеть і розглянеть, оцінить, скомунікує з вами, якщо будуть питання під час оцінки. І на найближчому засіданні правління розпорядника громадської організації Free Arduino буде розглянуто це питання, і в випадку позитивного рішення на електронно вказану електронну адресу вашу для фізичних осіб, для заявника, а якщо для юридичних осіб, то на електронну адресу відповідальної особи, тому відповідально ставтеся до того, кого юридична особа призначає відповідальним. Саме на його електронну адресу буде надісланий лист, в якому буде зазначений ID кабінету дослідника і пароль доступу до цього кабінету дослідника. В наступних відео ми з вами обговоримо, як саме можна підписати заяву з використанням державного сервісу Дія підписання документів, а також обговоримо, як користуватися безпосередньо кабінетом дослідника, з яких частин він складається, з яких структурних елементів, як формувати запити і як завантажувати архіви результатів. Дякую і до нових зустрічей.